У тебе також так? Давай покажу на ізі, як це зробити. Спосіб 2. Беремо ножниці, бумажку. Бумажку складаємо напополам. Вкладаємо в неї нитку. Так. Так, одна. Тепер типу відрізаємо бумажку. І типу нам треба вставити сюди типу так. І маємо потягнути, і ниточка, ну, типу ось так. Ну, будь ласка, спосіб 2. Ще один спосіб, коли нитка залишилась в голці, а нам потрібно вдіти нову нитку. Щоб там, це взагалі самий простенький варіант. Да? Беремо нитку, тримаємо голку двома пальчиками. Нитку ложимо таким от макаром. Нову нитку ложимо якби навхрест попередньої нитки старої, да? І цю нитку как би поверх червоної нитки, да, починаємо обматувати навколо голки проти часової стрілки. Тримаємо тут. Тепер що ми робимо? Чуть-чуть піддернули. Починаємо іншим кінцем тягнути якби нитку з голки. Да? І от ми побачили, що вилізла червона ниточка. Ми її, нову нитку ми її витягуємо. От. А цю нитку ми розматуємо. І все. І от ми маємо нову, нову нитку. Оце мене вставило. Ну що, давайте спосіб 3. Хто не поняв третій спосіб, можете перемотати і ще раз його подивитися. А ви тим часом підпишіться на канал, тут буде дуже багато всього цікавого. Ну а тепер найпростіший спосіб, щоб взагалі не паритись, слідіть за руками.
Просто є нитка і є голка. Да? Беремо голку, просто отак от під низ нитки, зажимаємо двома пальчиками, щоб воно там щось трошки торчало. І ушком просто наугад раз, і ми маємо нитку в голці. Найпростіший спосіб. Користуйтеся. Сподіваюсь, що я хоч когось навчив сьогодні економити трошки свій час та нерви. Не знаю, як вам, мені було дуже корисно і цікаво навіть самому цьому розібратися. Підписуйтесь на канал, не забувайте. Ну.